Коли ми обираємо точки, перше, на що ми звертаємо увагу, це стеля натяжна чи гіпсокартон. І від цього вже дивимося, що нам підходить. У гіпсокартон підійдуть світильники з різними варіантами монтажу. А ось у натяжну стелю підійдуть світильники лише ті, які мають лапки. Точкове освітлення, яке найчастіше реалізовується по оселях. Якщо ти переживаєш, як замінити лампочку світильнику, є варіант, де витягується серединка і ти змінюєш тут лампу. Більшість дизайнерів у захваті від саме ось таких точкових світильників, які встановлюються дуже часто у натяжну стелю, але вони підходять також і в гіпсокартон. Якщо вже так трапилось, що натяжна стеля провисає при установці ось такого варіанту світильничка, то саме такий закриє отвір. Тут можна замінити лампочку, не знімаючи увесь світильник. Якщо ти віддаєш перевагу світильничкам, які мають заглибинки, обов'язково зверни увагу на свій запас у стелі або скористайся модулем. При дуже малому запасі у стелі краще звертати увагу на ось такий варіант світильників. Лампочка займає сімдесят п'ять міліметрів разом зі світильником. Якщо це буде лед модуль, зрозуміло, що тут буде тридцять п'ять міліметрів. Зазвичай у точкове освітлення використовується лампочка з G десять цоколем. Максимальне свічення в неї може бути вісімсот люм. Про лед світильники. Вони відразу мають чіткі характеристики і маленький запас у стелі. Але якщо ти боїшся, бери з хорошою гарантією. По всій квартирі ми можемо встановлювати будь-яке точкове освітлення. Але якщо це стосується ванної, потрібно ай пі сорок чотири з додатковим вологозахистом. Обов'язково в таких світильничках буде скло та додатковий захист від вологи. Якщо ти бачиш світильник, який повністю йшов в рівень зі стелею, це був гіпсовий світильник, який можна фарбувати. А якщо ти шукаєш незвичні точки, є багато варіантів. Підписуйся, і я тобі покажу більше.